Ого! Це щось. Я ще навіть не піднесла до носа, людоньки. Боже, то я навіть не можу це піднести до носа. Дай мені зосередитися. Ох, ця бальзамічність пре мені і все. Перекрила все, ця бензоїна, ця смола, чи що воно таке. Дуже інтенсивно. Там є якась древесність, щось дерево. Є сандал? Ні, сандал ні.
Є сандал, так.
Є сандал? А все, це єдине дерево, яке?
Угу.
Кедр, щось таке ще? Більше деревини нема?
Ні, кедр. Ні-ні-ні, деревини більше ніякої нема.
Нічого себе. Ну, значить, це бальзамічність, тому що мені так прям з пилом дерева офігенно. Він дуже сильний, він дуже... Він або унісекс, або... Я це уявляю або на чоловіку, або унісекс, але краще би нехай було на чоловіку. Я на собі, на жінці взагалі не уявляю цього аромату, навіть в статусі унісексу. Чесно. Ну, капець, він дуже, дуже звірський, дуже сильний, дуже одеколонистий. Там бергамоті ще є в старті, чи що?
Ні-ні-ні.
А що там є? Якісь цитруси є?
Нема цитрусових зовсім.
То що, моноаромат дерева чи що? Цього бензоїну?
Ні, там дуже багато нот різних.
Ну, взагалі не чую нічого. Ні квітів ніяких тобі не чую. Взагалі. Ні фруктів, ні квітів. Взагалі, до речі, боже, всі кажуть,
Це така велика рідкість, коли нема в ароматі ні фруктів, ні квітів, до речі.
тут нема ні фруктів, ні квітів. Тут що, ветівер, бензоїн, боже, що там, амбра, мускус, амбра і бензоїн, чи що?
І ветіверу нема, і мускусу нема.
Боже. І все, я тільки вгадала сандал і бензоїн, більше нічого не.
Ні, там є один складник, який є в дуже багатьох парфумах. Але його реально не чути.
Може, там кориця якась є?
Ні, кориці немає.
Якісь є спеції ще.
Спеції та є.
Якісь спеції.
Тут є ваніль, але її взагалі не чути.
О, тут якщо є ваніль, то тут така не солодка ваніль, а вона така специфічна, оця древесна гіркувата ваніль, натуральна, оця така стручкова, я її називаю. Бо то кондитерська оця солодка, а це інакша.
Угу.
Прикольно, але, ну, прикольно в плані, що не солодка ваніль, але
Добре, а давай тоді, окей, ти, ну, добре, ти, значить, унісекс, це дійсно унісекс.
я би сказала, чоловічий навіть.
Ну, окей, то чоловічий чи унісекс? Чоловічий.
Чоловічий. Я не хочу цього чути на жінці. Да.
Це унісекс.
О, Господи.
А це, куди ми це віднесемо?
Божечко. Смердючки ми це віднесемо, <laughs> я не знаю. Божечко. Добре, що ти не всі такі взяв. Я візьму шанельку сьогодні.
Одним словом, я так думаю, я думала так, якщо це чоловічий, то це щось би я віднесла взагалі в якийсь бюджетний економ-сегмент. Прям от, ну не знаю, там, за 500-800 гривень за сотку. Якщо це унісекс, то значить я роблю висновок, що то щось якась ніша аля, ну або ніша. А що за ніша? Боже, то що Мансера, вони люблять таке щось як зробити жесткачкове, то просто.
Ні-ні, це не Мансера. Добре, а рік, може, вгадаєш? Рік випуску. Ну, куди би то віднесла? До якоїсь старої школи чи нової?
Не до старої. Старі аромати, вони були такі афтершейвові, шипрянські, ну, шипри всякі, фужери. А це щось, ну якісь, не знаю, 2015-й, щось таке, туди. Вгадала?
Ні.
А який? Ну, близько, далеко?
1993.
Ніфіга собі. Боже, де ти таке викопала? Де ти таке вимотала?
Оце прорив, реально.
Фу! Ти що, тройний одеколон взяла?
Ні, до речі, цей аромат мені подобається, як не дивно. Він тут просто досить так налився на ці блотери. Можливо, якщо його наносити менше.
Мікро, мікро, не менше, а мікродозами.
Менше. Ну так, типу, нормально, тому що блотер насправді він дуже вбирає, шкіра так сильно не вбирає рідину, коли ти наносиш. І мені він пахне більше амброю і тою смолою, але оцей от бензоїн, що ти кажеш, і така от різка така от нота, в мене я її не відчуваю, коли я ношу на себе. Вона мені така от щось таке тепле і амброве.
Угу.
Просто амброве, навіть от амбра і таке воно дуже прикольний такий якийсь затишний аромат, я би його так назвала. Це Serge Lutens, Ambre Sultan.
Боже, наскільки ми різні. Це Serge Lutens. Точно, я згадала, в тебе є ці Serge Lutensчики. Блін, Serge Lutens – це дуже дорогий, доволі дорогий нішевий бренд.
Так, до речі, ціна на цей парфум, вона взагалі настільки скаче від 4,5 до 8,5.
І космічний, так.
Ну, я не знаю.
Ну, коротше, це, ну, може не дуже дорогий, ну, але доволі дорогий.
За сотку.
Ну, в плані тому, що я ще нічого з Serge Lutens для себе чомусь не нанюхала. Я його нюхаю, нюхаю, нічого не можу собі сподобати.
А от зараз він вже став трошки м'якшим, до речі. Трошки вивітрився, ні? Не здається тобі?
Смердячий султан. <laughs> Не знаю, не люблю.
<laughs>
Не знаю, Оль, може, якщо пшикнути його, можливо, буде інакше, знаєш. Ну, він мені такий жорсткий. І, до речі, я б ніколи не оприділила до старих, бачиш, а він старий взагалі.
Так, він дуже старий, і я була дуже здивована, коли його попробувала, що він не просто старий, а по тій нашій якби схемі він просто древній, можна сказати, я не знаю.
Він олдскульний. Архаїчний.
Так, практично архаїка така, що... Але Але мені він подобається.
Знаєш, чим мені ще пахне церковними підвалами? Там ладану нема?
Та, там є, зараз я скажу, там є миро.
Пачулі, а миро, миро, церковне, церковне ж яке підвалисте.
Миро. <laughs>
Пачулі є?
Є.
А, церковний підвал. Боже, я знаю, як назвати тепер аромат від Сержа Лютена. Ну,
Там, до речі, ще є мирт, і миро, і мирт, і лист лавру.
мир. Людоньки солодкі, якщо ви хочете підвальну церкву, то дуже рекомендую вам Султан. Як він?
Ні, насправді прикольний аромат.
Як він Султан?
Ambre Sultan.
Амбер Султан.
Він має сучасне звучання. Тобто, якщо хочеться чогось такого от смолистого, амбрового, і, напевно, я думаю, що він мав би бути відносно стійким, то він прикольний, мені подобається.
Якщо ви не хочете йти в церкву, але щоб церква прийшла до вас,
Але немає. Ні, до речі, всі оці церковні аромати, оці, які в тебе, вони мають таку димність. От реально, ти відчуваєш, як...
зато я їх люблю. У мене ладан, ладан інакший, а миро, воно таке, а ще з пачулями, а ще бензоїн.
<laughs> От, власне,
До речі, от бензоїн пішов і зараз винирнули оці от церковні мені теми. Церковна тема.
так, але вони такі, типу, без димності, не задушливі.
Підвальна. А я люблю дим, бачиш, ну наскільки ми всі різні.
Сандал має димність таку теж, я її не люблю. Воно мене зразу оці от палички, ці ароматні, в мене асоціація, воно мене зразу, ну, сандалові оці палички, я відразу вловлюю цю асоціацію, коли воно димить, типу там горить, і оці всі
Я знаю, я знаю. А я люблю. А я люблю. А я люблю ці східні храми, індуські храми з тими паличками, я люблю.
індуські ці якісь обряди, я не знаю, ці ритуали, ну, коротше.
Я думаю, де я це чула? Ну, церква.
Де це ти чув?
Та церква, така церква.
А, в церкві?
А через те, що є пачуля, воно ще тут якраз та фракція пачулі, що не гірка, а що волога. І вона така підвальна. Така.
Ну, я не чую тут.
О!
Мені пачуля, до речі, ніколи з підвалом не асоціюється, але
Вона дає деколи вологість, таку болотянистість.
воно дає вологість, але в
Ой, в мене є аромат такий з болотянистістю від пачулі. Треба тобі якось його дати на затест.
мене якоїсь болотяної такої асоціації немає, але вологість в парфумах мені подобається, тому що сухі парфуми мене теж дусять. <laughs> Все мене дусить.
Олю, все дусить, що я люблю. Боже мій, це капець. Але це дуже добре, тому що ми можемо купувати і випадково не такі, як любимо парфуми, і вже є кому віддати. Оля, наприклад, купила Шипр Фруйте, їй не сподобалось. А я просто кайфую, вона мені його подарувала, я щаслива безмежно просто. Ми різні в тому плані.